Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ, мене звати Коза Півгор. А розібратися нам допоможуть наші експерти. І так, зустрічайте. Директор по веселлю Донна Стілер та художник Офістей Норф Даніел Сетерус. І так, хтось ви дочекаєтеся в компанії Пляма від кави Норф. Все довіряйтеся, коли хтось насправді менше у своїх найкращих. Зустрічайте на першому гості Герм... Герміона Сіц. Здравствуйте, ви дивитесь вечірній Київ, Герміона. Ай, та. Розкажи мені, будь ласка, хто ви розумієте на календарі сьогодні чотирнадцятого жовтня вівторок? Сьогодні День захисників України відмінилося. Ой-ой-ой, відмінили. Відмінили на перше жовтня. Ну, перше, хто готується День захисників України, святкує першого жовтня, а не чотирнадцятого жовтня. Я хотів, що скоро буде Хеллоуін, бо тому що сьогодні Хеллоуін. А, який ще Хеллоуін? Сьогодні чотирнадцятого жовтня. Ой, скоро буде Хеллоуін, тридцять першого жовтня. А, уже все зрозуміло. Хеллоуін святкуємо те, хто приносить солодощі та е, прикрашать улюбленці. Улюбленці, тримайся. Ай, е, чорний близький, рятуйте мене, рятуйте мене. Замовкни, я сказав. У тебе є вибір. І найсправді, що кожен моментом довіряйтеся все. Ох. Тобі довіряйтеся і кожен моментом все довірятися. Есмеральда, Седарус. Чого? Що ти сказав? Ей. Менше все колись обіграєтеся. Ні, майже ніколи. Ох, таке жахлива подія. А як? А як обізнатися зі своїми подіями? Це таке було вечірній Київ. До побачення, до побачення. Стул тобі поламаю. <gasps> Коза, не можна, не можна. Е, е, дай дипломат, дипломат, положи на місто. Е, ну ти попав. Ти не попав. <gasps> Козел! Йоли-пали!